У Франківську вшанували пам'ять викладача коледжу технологій і бізнесу та бійця десятки Михайла Неспяка.
Він завжди казав: я не вмію наполовину працювати. Я мушу віддати всього себе, щоб вийшло найкраще.
На Прикарпатті працює більш як сотня фірм, пов'язаних з Російською Федерацією. Що це за бізнес та чи націоналізують його?
Підприємства закривати ніхто не збирається, звісно. Вони повинні працювати, просто вони повинні працювати да, для, для України.
У Коломиї волонтери шиють каремати для воїнів.
Кожен, хто має якісь можливості, він повинен працювати на перемогу.
Михайло Неспяк тримав оборону у складі десятої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув у липні на Луганщині. Відкриття пам'ятної дошки приурочили до дня народження українського героя. Сьогодні Михайлові виповнилося б тридцять три.
Кажуть, що час лікує, <clears throat> але я вам скажу, що ні. Ці рани, ці рани невиліковні. Я гордий за свого сина, за його поступки, за вчинки, які він робив.
третього березня ми виїхали на Київ обороняти кордони нашої столиці, де тримали оборону Ірпінь, Бучу, визволяли, потім е, Басань і так далі, і далі, аж до Харківської області ми дійшли.
На фронт Михайло Неспяк пішов ще на початку антитерористичної операції. У дві тисячі п'ятнадцятому воював під Волновахою. Після повернення з АТО одружився, в подружжя народилися двоє синів. Молодший Методій тата героя так і не побачив. Малюк з'явився на світ через п'ять днів після від'їзду Михайла на передову.
Чому Господь забирає найкращих? Таких світлих, таких добрих, без яких цей світ би не існував. Чому так є? Мабуть, йому такі потрібні там, на небесах. Він завжди казав: я не вмію наполовину працювати. Я мушу віддати всього себе, щоб вийшло найкраще.
В Івано-Франківському фаховому коледжі технологій та бізнесу Михайло Неспяк відпрацював більше десяти років. Колеги загиблого досі не можуть повірити, що більше не побачать його тут. Оксана Касько каже, Михайло був для усіх не просто співробітником, а другом.
Ми не усвідомлюємо, що його нема. Тільки нема особи, а він все одно з нами. Бо будь-які моменти, які пригадуються, пригадується Михайло, пригадуються його слова, його вчинки. І надалі ми йдемо, кожен куточок нагадує про нього, бо в кожен куточок він вклав свою лепту, свою душу.
Ну, все нагадує про нього.
Якщо виникла проблема чи потрібна порада, викладач фізкультури може зарадити. Таким пригадують свого наставника вихованці Анастасія та Владислав.
Він був дуже щирою людиною, він до всіх людяно дуже ставився, був дуже добрим, завжди усміхався, допомагав в різних добрих таких ситуаціях. Можна було звернутися до нього, якщо щось сталося.
І думаю, що він пішов на війну із-за того, що дуже сильно любив свою країну і хотів всім допомогти. Він був дуже, дуже доброю людиною, що всім допомагав, завжди добре викладав свій предмет.
За словами міського голови, франківська громада фактично щотижня втрачає своїх героїв у війні з Росією. Відтак, з дві тисячі чотирнадцятого року, розповідає Руслан Марцінків, на фронті загинули близько двох сотень жителів Франківської громади. Інна Сендецька-Монюк, Юрій Надольський, Івано-Франківськ.
Стан укриттів на Івано-Франківщині перевіряє прокуратура. Відомство через суд зобов'язує власників та балансоутримувачів привести сховище до ладу. Про це повідомили на сайті Івано-Франківської обласної прокуратури. Як приклад, у відомстві наводять сховище у Калуші, що взято на облік у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році та вміщає сто сімдесят п'ять людей. Однак укриттям не можна користуватися через незадовільний санітарний стан та затоплення у приміщенні. Обслуговувати захисні споруди повинні балансоутримувачі та власники. Тож прокурори скерували до суду позовні заяви щодо приведення у стан готовності укриттів на території області. Між Ужгородом та Івано-Франківськом планують створити залізничне сполучення. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. За його словами, залізничний маршрут пролягатиме через Ужгород, міжнародні залізничні пункти пропуску Тересва та Ділове, а також Берелбаш, Рахів та Івано-Франківськ. Віктор Микита пише, що це транзитний транспортний коридор через територію Румунії по широкій колії без пересадок. Для з'єднання залізничного сполучення на кордоні необхідно зробити сімнадцять кілометрів колії. Щонайменше сто одинадцять фірм, пов'язаних із Російською Федерацією, працюють на Прикарпатті. Засновниками чи власниками цих підприємств є громадяни країни-агресора. Більшість із фірм зареєстровані у Івано-Франківську. Такі дані опублікувала громадська організація «Центр публічних розслідувань». Дослідження провела прикарпатська журналістка Юлія Марціновська. Вона використовувала виключно відкриті дані, зокрема інформацію порталу «ЮКонтрол».
Варто би бойкотувати все російське, на що ми натикаємося, і перед тим, як наводити якісь зв'язки з іншими фірмами, не полінуйтеся, пробийте їх через відкриті дані, це багато часу не займає.
Російський бізнес в області представлений широко – від надання соціальної допомоги до будівництва. десять фірм займаються сільським, лісовим та рибним господарствами, ще двадцять дві – оптовою і роздрібною торгівлею та ремонтом транспорту. А найбільшу частку підприємств, пов'язаних із росіянами, займає переробна промисловість. Це, зокрема, обробка і виготовлення товарів із деревини та лісопильне і стругальне виробництво. На Прикарпатті налічується тридцять три такі фірми.
Більшість підприємств, які я виявила, вони все ж були в співпраці з українцями, тому що іноземцям ну, не так просто почати бізнес, мабуть, в Україні, тим більше з Російської Федерації.
За даними дослідження, власники деяких із підприємств деревообробної промисловості, зареєстрованих на Прикарпатті, ведуть бізнес і в самій Росії та пов'язані з фірмами з окупованого Криму. Як приклад, журналістка Юлія Марціновська наводить підприємство, зареєстроване у Галичі «Дріада Іф», яке наполовину належить москвичу Леоніду Сайчуку. Ця фірма, до слова, єдина із переліку російських бізнесів в області, яка до повномасштабного вторгнення вигравала державні тендери. Ми намагалися дізнатися, як працює підприємство сьогодні та чи заробляє на ньому співвласник росіянин. Однак номер телефону місцевого офісу фірми недійсний. Якщо російський інвестор отримує прибутки в Україні, він може вивести їх до своєї країни і платити там податки. А це фінансування війни. Про це каже старший економіст Центру економічних стратегій Дмитро Горюнов. За його словами, активи країни-агресора потрібно націоналізувати.
Підприємства закривати ніхто не збирається, звісно. Вони повинні працювати, просто вони повинні працювати да, для, для України, вони повинні сплачувати тут податки, вони повинні давати робочі місця. Тобто це, це потрібно просто без російського впливу.
Від початку повномасштабного вторгнення окупантів на Прикарпатті арештували російських активів на сотні мільйонів гривень. Частину із них передали в агентство із розшуку та менеджменту активів, зокрема майно і корпоративні права двох підприємств, бенефіціарними власниками яких є російські банки. Ці фірми займалися виробництвом картону, мішків для цементу і будівельних сумішей. За словами речниці обласної прокуратури Іванни Федик, суд арештував корпоративні права на понад чотирнадцять мільйонів гривень, майновий комплекс на більш як сто дев'яносто сім мільйонів, вісім автомобілів і гроші на банківських рахунках.
Як з'ясувало слідство, службові особи підприємств мають безпосередній зв'язок до Російської Федерації та могли сприяти збройній агресії Росії проти України.
Ще п'ять кримінальних проваджень стосувалися російських бізнесів на Прикарпатті, які ухилялися від сплати податків, каже Іванна Федик.
Це майно підприємств у сфері будівництва та сільського господарства. За клопотаннями прокурорів накладено арешт на майно та корпоративні права на сто п'ятдесят один мільйон гривень, а також двадцять об'єктів рухомого та нерухомого майна.
Найбільшим арештованим об'єктом на Прикарпатті, пов'язаним із росіянами, про який публічно відомо, став калуський завод «Карпатнафтохім» з активами у понад два мільярди триста мільйонів гривень. Про його арешт Офіс генпрокурора інформував дев'ятого серпня. Через дев'ять днів Шевченківський районний суд Києва скасував це рішення. Однак двадцять четвертого жовтня ухвалою Братського районного суду Миколаївської області майно заводу передали в агентство із розшуку та менеджменту активів.
Серед іншого майна, яке в області арештували за вісім місяців повномасштабної війни, активи, банківські рахунки на майже сорок мільйонів гривень, дві земельні ділянки та два готелі. Це майно Медведчука і Марченко, яким управляли із Росії. Залізничні вагони і цистерни на майже двісті шістдесят чотири мільйони гривень, власниками яких є росіяни та білоруси. Активи двох підприємств із виробництва картону на понад двісті мільйонів гривень. Активи фірм із будівництва та сільського господарства – це сто п'ятдесят один мільйон гривень і двадцять об'єктів майна.
Ми знаємо, що російські інвестори дуже полюбляють офшори, і це, власне, є а, причиною, чому, чому це, ну, це технічно, ну, така нетривіальна задача буде, щоб це, це зловити.
Народний депутат Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі опублікував перелік дев'ятисот компаній і об'єктів, російську частку у яких можуть націоналізувати. Серед цих активів на Прикарпатті – цистерни, які належать «Газпромтрансу» і розташовані на залізничній станції поблизу Івано-Франківська. Голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в інтерв'ю виданню «Інтерфакс Україна» повідомив, що рішення про націоналізацію цього майна ухвалять до кінця року. А от питання щодо дрібніших активів, якими володіють росіяни, вирішать, ймовірно, у першому кварталі наступного року.
Тут є об'єктивні ризики, що потім у разі оспорювання наших дій можна буде програти в міжнародних судах, щоб не вийшло так, що ми наразі швидко все націоналізуємо, а потім отримаємо купу штрафів та позовів.
Націоналізовані російські активи стануть джерелом для фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Законопроєкт про його створення Верховна Рада ухвалила дев'ятнадцятого жовтня. Зі слів старшого економіста Центру економічних стратегій Дмитра Горюнова, прямі збитки від російського вторгнення становлять понад сто мільярдів доларів. Україна може отримати декілька мільярдів доларів саме із арештованих російських активів. Василь Скрипка, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
От каремат. Чим він унікальний? Тканина, кордура, водостійка. Одно, односантиметровий утеплювач. Чим він добрий, що він зберігає тепло. Чим зручний цей каремат, він дуже добре складається і до системи молі можна його причепити ззаді. І якщо, наприклад, будуть змінювати місце дислокації, це дуже і дуже зручне.
Координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» Галина Беля показує, який вигляд має каремат. Вона каже, намагалася розробити армійські килимки, пристосовані до умов війни. Товстіша основа та водостійка тканина робить такий виріб набагато теплішим за звичайний каремат. Собівартість одного – чотириста гривень. Однак, слів Галини Белі, для бійців їх шиють безкоштовно, завдяки пожертвам небайдужих українців та діаспори. Робота в волонтерському центрі триває зранку до ночі. Окрім карематів, жінки шиють плитоноски та наколінники. Коломиянка Тетяна Анохіна від початку повномасштабної війни щодня приходить допомагати у штаб. Над виготовленням одного каремату, каже жінка, щонайменше працюють троє людей.
Шити не складно. Треба просто побачити сам процес, попробувати, і нічого там складного немає. Ми розкроємо тканину. Розмір іде карематів два метра на сімдесят сантиметрів.
Упродовж семи місяців волонтерить у штабі й пані Ірина. Жінка розповідає, у швейному цеху немає професійних кравчинь. Та попри це, кожна старанно виконує усю роботу. За два тижні жінки встигли виготовити понад двісті карематів.
Сьогодні кожен повинен долучитись до волонтерського фронту, до іншого фронту, тому що Україна повинна бути єдиною. І кожен, хто має якісь можливості, він повинен працювати на перемогу.
Якість карематів встигли оцінити і бійці. Першу партію жінки вже відправили на фронт. Ірина – мама військовослужбовця Збройних сил України. Каже, її сину з побратимами волонтерки штабу також допомогли. Сьогодні вона прийшла подякувати жінкам за їхню роботу.
Мене здивувало те, що цей центр готовий бути надати будь-яку допомогу. Мені було дуже це приємно, але надали те, що було перш необхідно, це карімати. І вже син отримав зі своїми побратимами карімати, і відгуки дуже добрі. Вони можуть якісно виконувати бойові завдання, бо карімати не, не промокають. Ще їм надали наколінники, це дуже важливо для їх здоров'я.
За словами Галини Белі, їхні каремати щодня замовляють рідні військових. Через це волонтерки ледь встигають виготовляти необхідну кількість виробів, тому просять допомоги. Найбільше для виробництва армійських килимків зараз потребують водостійкої тканини та фінансової допомоги. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.